Вітаю вас, малятка! Сьогодні у нас заняття з малювання. А малювати сьогодні будемо дорогу для машин. Дітки, до нас у гості сьогодні приїхали машинки. Вони чарівні. А приїхали вони з чарівної країни Машиноляндії. Машинки бувають різні, легкові і грузові. Різні за формою, за кольором, жовті, зелені. Це сміттєвозна машина. Малятка, пропоную сьогодні намалювати для них дорогу. Але спочатку давайте ми з вами розглянемо машинку. У машини є колеса. Також у неї є фари, двері, вікна, руль. Також є зеркала. Давайте ми з вами сьогодні намалюємо дорогу для машинки. А малювати дорогу для машинок ми будемо ось таку для грузової машинки дорогу. Але спочатку давайте зробимо гімнастику для наших пальчиків.
Посварились дві сестрички, розійшлись хто куди, ну а потім помирились, обнялись, нема біди.
Для роботи нам буде сьогодні потрібно фарба чорного кольору, серветка, пензлик і аркуш паперу. Беремо пензлик, вмочуємо фарбу чорного кольору, проводимо лінії. Ось таку дорогу для машин ми сьогодні з вами намалювали. Дякую вам за допомогу. До побачення, до нових зустрічей!